Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні. Усім вітання! Сьогодні у нас у гостях Ігор Шиба, наймолодший депутат України, який представляє Червоноградську районну раду. Вітаю, Ігоре!
Добрий день.
Ми сьогодні поговоримо про процеси децентралізації, про те, що роблять депутати, і загалом про політичну ситуацію в державі. Отже, Ігоре, ти як наймолодший депутат, так? Розкажи, будь ласка, що тебе спонукало перейти в політику? Чи це, можливо, якісь особисті е, вподобання, бажання стати крутим, чи це, можливо, просто те, щоб справді змінювати цю державу на краще?
<laughs> Насправді це дуже просто. Кожна молода людина зустрічається з низкою розчарувань, коли проходить в дорослий світ. Так склалося життя, що в дорослий світ я прийшов дуже рано, бо хотів бути самостійним і незалежним, і та низка розчарувань спонукала мене до змін. І змін не тільки своїх особистих, але й змін навкруги. Ну, я тоді думав, що якщо я піду в політики, то я зможу все поміняти комплексно, зразу, за півроку часу і показати всім, як то робиться. На жаль, воно так не вийшло. Але мало-помалу мені здається, що я показав своїм підходом, що воно може трохи виглядати по-інакшому, воно може бути простіше. Аудиторія молода може бути залучена в політику, їй теж може бути цікаво приймати якісь рішення, це обговорювати, і воно може таким типом, таким чином розвиватися.
Є один такий гурт, називається Львівський танцювальний клуб. У них є пісня «Хочу мандата депутата». І в них прям слова там, «Хочу мандата депутата, ніколи не відходити від банкомата». Як ти вважаєш, оці депутати інші, які прийшли також до влади, чи вони <laughs> переслідують саме оці мотиви, чи вони також, як ти, хотіли змінити цю державу на краще? Чи є якісь, можливо, різні? Бо в суспільстві часто буває така думка, що всі депутати крадуть, вони всі погані.
Це правильна думка, тому що колись так і було. Тобто, якщо так було колись, то в людей не могло сформуватися інакшого мислення. Але насправді, скажу відверто, нема там що красти. <laughs> Я, я там вже декілька років я не побачив нічого такого, де б ти міг е, якось використати свої можливості в задоволення власних потреб. Е, біля банкомату я не стояв, швидше навпаки, тому що робота депутата місцевої ради, вона є неоплачувана. Коли ти депутат, тобі вісімнадцять років і тобі треба їздити кудись, <clears throat> щось робити, ти стикаєшся з проблемою, що гроші десь треба ще заробляти. Там нема, там не можна заробляти, там ніхто не заплатить, думаєш ще в світі, що тобі ще робити, чим ще займатися. Починаєш чимось ще займатися, думай, як тобі це поєднувати з роботою депутата.
Ну, насправді, я для себе особисто бачу таку проблему, що е, справді Я б хотів, щоб депутатам районних рад, там, обласних, міських платили гроші, бо люди не знають, що це справді є волонтерство по суті, і що попри те, що депутат здійснює якісь свої обов'язки, він також і повинен думати про сім'ю, банально про себе, та, щоб якось жити в цьому світі. Але повертаючись саме до Червоноградської районної ради, хотів би запитатись, що саме ти там робиш, які взагалі обов'язки депутата, і як, можливо, це змінилося, коли було до повномасштабного вторгнення і зараз?
Почнемо з зарплати. Я думаю теж, що колись це буде правильне рішення для нашої країни, але ми точно до цього ще не готові. По-перше, в нашій районній раді, в районній раді сорок два депутати. Якщо ми глянемо на ту саму Польщу, в такій ж самій раді, з більшою кількістю людей в окрузі, ми там побачимо чотирнадцять депутатів, п'ятнадцять, сімнадцять, можливо, трохи більше, але не сорок два. А тепер стосовно повномасштабного вторгнення. Україна проходила процес децентралізації. Цей процес почався давно і він тривав е, активно, він був успішним. Війна внесла свої корективи. По-перше, дуже і дуже класно, що ми дійшли до якогось певного етапу децентралізації, і в період війни це нам допомогло. Наприклад, люди на місцях, місцеві громади могли оперативно виділяти гроші на місцеві потреби, і їм це ніхто не забороняв робити. Тобто міська рада колись, там, двадцять років тому, того би не могла зробити. Зараз ми цю можливість мали. Я думаю, що ми цим виграли багато чого. Е, реалії війни, на жаль, відкатують децентралізацію назад. Це нормально, це правда, так воно мусить бути. Коли країна воює, рішення мають прийматися швидко і дуже обмеженим колом людей. Саме це відкатило нас трошки назад. Наразі приймається низка законів, які допоможуть вільно керувати бюджетом місцевим радам, але паралельно з тим всі основні речі виконує місцева військова адміністрація. Це і правильно, коли ми цю війну виграємо, ми цей процес неодмінно продовжимо, закінчимо і доведемо до ідеальності.
Тобто мається на увазі, що буде послаблення військової адміністрації, все-таки більше важелів впливу в районних радах та в органах місцевого самоврядування, чи навпаки, що має зберігатися влада саме централізована більше військових адміністрацій, ну а вже післявоєнний період обласних державних адміністрацій?
В післявоєнний період ми маємо вернути приймання рішень на місця, так як це було колись. Під час війни рішення мають прийматися швидко і обмеженим колом людей. Любимо ми тих людей чи не любимо, їх туди поставили, вони за це отримують зарплату, ми мусимо їм довіряти. Краще їм довіряти, ніж їм противити, ніж їм чинити спротив, бо інакше ми точно нічого доброго не зробимо.
А от яка взагалі зараз тоді роль районних рад? Вони взагалі щось виконують, чи це просто, ну, таке чисто структура, яка існує?
На жаль, в теперішньому вигляді районні ради було б краще розформатувати. Реформа децентралізації не була закінчена. Районні ради не наділили достатньою кількістю повноважень. Депутати не мають що робити, грубо кажучи, якщо вони самі собі не придумають роботу. Мені було легше, в нашій районній раді було легше, і всім в Львівській, в Волинській і, напевно, Закарпатській областях теж було легше. Чому? Тому що ми є інтегровані в Європу більше, ми є членами там транскордонних е, е, різних груп е, і так далі. Якщо ми не маємо що робити, ми збираємо чемодани, їдемо в Європу, домовляємося про е, гуманітарну допомогу, про спільні проекти, про фінансову допомогу, про політичну допомогу. І от що робити, ми собі знайдемо. Але районній раді в Центральній Україні е, важче це зробити.
От коли ти сказав, що ви їздите за кордон, щось намагаєтесь домовитись, аби привезти в Україну чи якесь співробітництво, чи можеш розказати більше, що саме робиться? Та, от ти кажеш, знайшов сам собі роботу, по суті. Та що це?
Е, кожен депутат е, за час його роботи, кожен політик, я б навіть так сказав, він ставить собі на меті здобуття якихось контактів за кордоном. Це потрібно багатьом і для продовження його політичної кар'єри, і для того, щоб розвивати себе як політика також. В час війни це все можна було дуже класно використати для того, щоб залучити допомогу в Україну. Коли ми їздили з місіями гуманітарними за кордон, в Німеччину, в Польщу і так далі, ми домовлялися про дуже прості, але насправді важливі речі. Одна з найбільших – це була домовленість про те, що лікарня Німеччини приймає наших поранених і безкоштовно їх, і безкоштовно їх лікує. Це була домовленість на рівні між районними радами, грубо кажучи. Це не була домовленість на рівні країн. Ми цим скористалися, ми туди возили людей. Це був тільки початок повномасштабного, ніхто не міг ніяких конкретних домовленостей сформувати в жодній сфері, а цим ми допомогли декільком людям видужати, щоб їх там вилікували, виходили і так далі. А навіть одне здоров'я, одне життя є дуже важливе.
Ну, це круто те, що справді є можливості допомагати нашим захисникам, захисницям, реабілітовувати їх тощо. Але оскільки ви депутат районної ради, та, тобто також ще турбують місця цих людей, які проживають в вашій територіальній зоні. І очевидно, що ці люди, які є поранені, вони там десь отримали поранення на сході, на півдні, хтось на півночі, але є якісь речі, які турбують саме тих, хто там живе. От ці люди, вони з вами якось комунікують зараз з районними радами, чи вирішується якось їхні питання, як це відбувається?
Вирішуються. Кожен депутат, кожна рада має приймальню. Є години прийому, де кожен може прийти і сказати, що його там турбує, чи що він хоче вирішити, чи де він хоче бути ініціативним. Головне розуміти то, що районна рада може допомогти вирішити питання тільки в межах своїх повноважень. Якщо ці повноваження обмежені, якщо вони є дуже вузькі, то питань багато ми не вирішимо. Це є основна проблема незакінченої реформи децентралізації. В нас, нам не дали в підпорядкування ні лікарні, куди їздить лікуватися весь район, ні навчальні заклади, де вчаться люди з цілої області часом, а подекуди з інших куточків України. Нам сказали, от ви є, ви можете щось приймати, але, грубо кажучи, вам нема чим керувати.
Водночас цікаво також е- про бюджет поговорити. Ти казав, що там нема що красти, та і слава Богу, е- що немає таких людей, які можуть щось звідти взяти. Але все одно, напевно, якийсь бюджет та є. Як він взагалі формується, як він розподіляється?
Бюджет нашої районної ради формується з декількох підприємств, які є в підпорядкуванні районної ради. Більшість цих підприємств збиткові. <laughs> Вони потребують дотацій. Тобто вони не приносять надходження в бюджет, вони вимагають, щоб бюджет їм давав гроші на те, щоб вони функціонували. Це проблема не так підприємств, як людей, які ними керують. Наш бюджет є мізерний. На початку нашої каденції він складався в більшості <clears throat> з коштів, які надходили з реалізації міжнародних програм. Ми там робили байдарковий проект туристичний з Польщею, там ще була навіть тоді Білорусь залучена, що вже не актуально. Зараз наш бюджет повністю дотується, гроші виділяються на те, щоб закривати зарплати людям, які там працюють.
От, повертаючись до проблем цих мешканців, які живуть, та, очевидно, що на вирішення їхніх питань потрібні е, кошти е, з боку місцевої влади. Е, які взагалі от, важливі соціальні проекти, ти вважаєш, повинні бути е, реалізовані в Червоноградському районі? Е, можливо, якісь інші напрямки, які також є важливі. От що ти от відчуваєш, що справді от на це не вистачає коштів, але хочеться це зробити?
Ем, окей. Насправді нам не треба дуже довго думати, що нам робити. У нас є з боку сусіди. Ем, вони так склалося, що рухались на декілька кроків вперед, робили свої помилки, а ми зараз можемо по їхніх помилках приймати правильні рішення. Нам точно не вистачає залучення молоді в політику, а це потребує грошей, тому що молодь дуже часто не заробляє достатньо грошей, щоб приділяти час у політиці. На моєму прикладі Червоноградський район – це є постшахтарський район, там бракує дуже багато проєктів, які би підтримували людей, які там вбивали своє здоров'я на тих шахтах. Тобто цих, з цими людьми також треба спілкуватися, їм треба давати якісь перспективи, треба міняти шахти на якусь альтернативу, яка не буде вбивати людей. Щоб міняти шахти на якусь альтернативу, треба залучати бізнес. Бізнес має бути залученим теж або представниками місцевої влади, або окремим органом, який буде створений для того, щоб залучати туди бізнес. У нас у Львівській області є створена агенція регіонального розвитку, яка працює. Не можу говорити про їхні результати добре чи погано, але вона є створена, вона працює. В Червонограді відкриваються теж центри, проекти, які направлені на те, щоб залучати інвестиції. Можливо, якби не війна, воно б все активніше розвивалося, давало свої більші плоди. Зараз бракує результату в цьому всьому.
Отже, Ігоре, е, говорячи про якісь більш глобальні речі, які стосуються загалом держави, е, цікаво почути вашу думку про військове Пе Де Ф О. Що це таке і чому його забрали з місцевих бюджетів?
Добре. Місцеві бюджети отримали дуже, дуже багато грошей з Пе Де Ф О, податку на дохід, який отримували військовослужбовці, які там були в цих регіонах. Це були великі гроші, багато хто них розраховував. І з першого жовтня це Пе Де Ф О е, нараховувалося вже не в місцеві бюджети, а в центральний бюджет. Судити про те, чи це є правильне рішення, чи неправильне, я не можу, тому що є люди, які це рішення прийняли, вони працюють у нас на відповідних посадах і вони для чогось це зробили. Можу тільки сказати, що для місцевих бюджетів, для місцевих рад це було важко. Чому? Тому що бюджет спланований до кінця року. З першого жовтня вам не надходять гроші, а ви вже спланували їх потратити. Е, і, і ці діри треба закривати. Ці гроші йдуть в центральний бюджет, з центрального бюджету треба потім їхати і просити дотації, щоб до-, докінчити ті проекти, які ти почав. Хтось має зв'язки поїхати в, просити дотації, хтось цього зробити не може. Е, проте ми це пережили. Багато хто з експертів говорив, що бюджети місцевих рад на двадцять четвертий рік будуть е, дуже скупі, ниці, ми нічого не зможемо, ми помремо. Такого не сталося. Е, все ж таки бізнес у нас в країні працює, ми показуємо там класний приклад, як функціонувати під час війни, і, і ми живі, все добре.
Також цікаво почути про інститут старост, що це таке, який їхній функціонал і чи вони взагалі потрібні.
Е, старости це, ну, старости появилися в процесі реформи децентралізації. Це була зв'язкова ланка, стала зв'язкова ланка між владою на місцях і людьми в селах. Тобто, якщо там є село, яке десь там далеко, їх є там три села, призначають старосту, яка має там виконувати певні обов'язки, певні функції і, і за це отримувати гроші.
Під час війни, на нашому прикладі, я побачив, що це спрацювало просто дуже класно. На другий день повномасштабного вторгнення ми комунікували з людьми виключно через старост. Ми згуртувалися через старост. Тобто кожне село відкрило свій пункт збору гуманітарки. Їжа, харчі, одяг, хто що може. Це було відкрито чому? Тому що були дзвінки до старост, ви це маєте організувати. Коли на кожне село це збирало, це перевозилось вже в там, центральне місто. В нашому випадку там, ми робили це в Радехові, це все везлося в Радехів, з Радехова вже розподілялося хлопцям на фронт. Тобто це спрацювало класно. Невід'ємна частина децентралізації то є якраз ті старости, це нам показала практика Європейського Союзу. Ясно, що є нюанси на місцях, тому що старостів насправді не вибирають люди, їх призначають.
Ігоре, скажіть ще, будь ласка, тоді таку річ, вже ми поговорили про якісь більш глобальні речі, та, які там інститут старост, П Д Ф О тощо. А, от з досвіду вашої депутатської діяльності, які виклики були найважчими, які, з якими ви стикалися до повномасштабного вторгнення і зараз, і як ви їх долали?
Дякую. Мені здається, що після тих викликів, з якими ми стикнулися, після перемоги нам вже не буде чого боятися. Але, звичайно ж таки, з самого початку було важко навіть зібратися. Тобто Рада тримає сорок два депутата, щоб прийняти рішення, потрібен кворум. Щоб зібрати кворум, треба, щоб прийшло хоча б половину. Дуже важко було ту половину зібрати. Треба було десь дзвонити і просити і так далі. Окей, ми збиралися, ми рішення прийня-, приймали, але ситуація у нас мінялася кожного дня, тому що у нас війна, і, і воно не завжди відбувалося так, як ми хотіли. Але це то, що було під час війни. До війни моя найбільша проблема була в тому, щоб пробувати якось своєю ініціативою працювати в сфері децентралізації, щоб ми докінчили цей процес, щоб нам на районні ради дали повноваження, щоб нам дали звідки брати гроші, щоб ми це все довели до його логічного закінчення. Тому що нелогічно, якщо лікарня стоїть в місті, до неї їде весь район, мусить вона фінансуватися з бюджету того міста. Вона мусить фінансуватися з бюджету району. В такому випадку район має, бюджет району має якось наповнюватися. Дуже нелогічно, що він не має з чого наповнюватися. Це була проблема. Тому я казав, що в даному вигляді районна рада мало функціональна.
Ви також сказали, що було важко зібрати кворум, що половина депутатів не хотіли приходити на засідання або вони не мали можливості. Та в чому причина? Чи ці люди виїхали за кордон, втекли? Чи з них хтось пішов воювати? В чому саме оця проблема?
Е, всьому. Коли є сорок дві людини, то хтось пішов воювати, хтось виїхав за кордон, е, хтось турбується в першу чергу про е, там, свою родину, сім'ю, думає, як її вивезти. І, і це все нормально. Тут немає претензій, я не можу до когось ставити претензії через це. Кожна людина самостійно визначає свої пріоритети. Я на тих сесіях був, е, Я воювати не пішов, хтось каже, що може б ліпше я пішов воювати. Та? Е, пішла воювати там моя родина, я на сесії ходив. В когось родина не пішла воювати, він пішов воювати, на сесії вже не ходив. Е, але ми збиралися. У нас були в більшості кворуми, ми в дискусіях приймали спільні рішення, нам вистачало голосів до того, щоб до чогось договоритися, і ми показали єдність. Я би дуже хотів, щоб та єдність вона зберігалася і після того, як ми виграємо війну, а не тільки зараз в таких важких обставинах.
Також ви казали, що молодь не до кінця репрезентована в органах місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, чи от проводиться взагалі якась політика на рівні Червоноградської районної ради? Чи бачите ви, можливо, десь хороші аспекти такої діяльності десь в інших районах, де треба переймати досвід? І взагалі ваше ставлення до цього напрямку діяльності в перспективі?
Е, проводиться. Єдина проблема, яка в нас зараз є, це війна. Якби не війна, ми б рухалися титанічними кроками в розвитку цього питання весь час. Нам треба більше стажувань місцевій владі, нам треба більше екскурсій дітям. Нам треба в першу чергу показати, що політика – це не так, як колись всі думали. Політика – це не коли всі тільки великі дядьки, які крадуть гроші. Політика може бути цікавою, вона впливає на життя людей навколо, і людей, дітей з маличку треба казати, привчати до того, що в політиці варто би було працювати, якщо тебе туди кличе твоя душа. Мене моя родина відговорила від цього, тому що чому? Бо політика – це бруд, тобі цього не треба, ти можеш робити багато чого хорошого, але мало хто це оцінить. І взагалі в твоїх вісімнадцять років ти би сфокусувався на своїй кар'єрі, бізнесі, заробляв гроші, думав про сім'ю, про родину, а не тратив час на роботу, яка там не приносить тобі доходу і, і тільки вбиває тебе морально. В першу чергу ми маємо працювати над зміною тої свідомості. Стажувати людей в раді і показувати, що робота може бути цікавою. Ти маєш посидіти, прийняти рішення, від якого залежить життя тисяч людей. Це дуже відповідально. От. І потім потрохи це розширювати, масштабувати. В університетах вводити додаткові навчання, там, додаткові якісь курси, які би показували, що таке політика. Щоб ми росли в тому рівні і могли конкурувати з європейськими політиками на рівні.
Я от бачу ще також проблему, коли ти сказав про необхідність збільшення можливостей для молоді, та? Тобто, щоб вони приходили стажуватись в різні відділи, департаменти і так далі. Але мені здається, що тут ще важливо саме якість. Бо коли я, будучи студентом третього курсу, здається, пішов на стажування в обласну державну адміністрацію, єдине, що мені сказали, ти дуже крутий хлопець, твої знання дуже класні, але, будь ласочка, отам на першому поверсі книжечки, на четвертий поверх, і все окей, в тебе практика закрита. Тобто, мені здається, що слід все-таки виховувати цю культуру навіть в серед людей, які працюють в органах державної влади. І е, щоб ці люди розуміли, що молодь <laughs> також може щось зробити. І якраз є от велика проблема в тому, що до молоді якось ставляться так, ну, що вони там знають і так далі. Але от які би ти, ти дав би поради молодим людям, які хочуть щось змінювати, та? Чи щоб вони так не розчаровувались, бо от мій приклад був, ніби що в цей момент я розчарувався, але далі все одно я цим займався. От які твої поради?
Я не маю кому дати порад. Подивіться, хто в нас в Україні живе. У нас під час війни створюються молодіжні ради, створюються молодіжні групи, які е, напрацьовують якісь дорадчі рішення. Наша молодь не розчаровується, вона постійно шукає нових можливостей, говорить з людьми, старається вийти на Європу. Е, нам нема кому радити. Ми молодці. Е, головне протриматись цей час, виграти війну і це все довести до логічного закінчення. Але насправді, якщо розглядати приклад України в світовому масштабі, то ми, ми є унікальні. Ми робимо речі, які ніхто би не міг подумати, що можуть бути можливі. Наша молодь робить ці речі. Тому я впевнений, що з такими людьми наша країна має право на найкраще майбутнє в цьому світі, яке тільки можна уявити.
Добре, тобто ви як депутат, скажімо так, готові приймати молодь на стажування до себе і готові якось гуртувати довкола себе певні середовища для того, щоб будувати кращу державу.
Е, можна сказати так, можна сказати по тому, як я це роблю. <laughs> Я спілкуюся з молоддю. Е, якраз я хочу вибудувати іншу модель комунікації політиків і людей. Тобто нам всім не так багато років, у нас всіх є Інстаграм, Фейсбук, ми не ховаємо свого номера телефону, не їздимо на машинах без номерів, як це було колись, ми є відкриті. Я є відкритий до людей, які хочуть мене щось запитати. Я приходжу на різні тренінги, я ділюся своїм досвідом. Е, дуже, я це роблю з своєї, своєї власної ініціативи. Я постійно беру трубку, відписую на повідомлення. Я в Фейсбуці стараюся щось писати, я читаю коментарі, які мені пишуть, і так комунікую з людьми. Це, це все є, і я буду радий це продовжувати.
Ну, тому, якщо ви слухаєте наш подкаст і ви є молодою людиною, то неодмінно напишіть Ігору Шибі і перевірите, наскільки він готовий з вами комунікувати та наскільки він відкритий. Якщо він вам не напише, то в коментарях теж нам залиште відгук, що от Ігор е, не відписав. Але я думаю, що цей хлопець відпише. І наостанок, насправді, хотів би запитатись е, стосовно майбутнього, та? Яке ти бачиш е, в Україні майбутнє, яке ти бачиш в Червонограді, Червоноградській О Т Г, і саме навіть в тому ж контексті, можливо, децентралізації.
Нас чекає дуже світле майбутнє. Нам не буде легко до нього прийти, це, це буде ціною дуже багатьох життів, але ми єдині люди в світі, які можуть з цим впоратись. Молодь, яка зараз старається бути ініціативною, в один момент прийде до влади і змінить уявлення про політику, переверне його з ніг на голову. Заведе нашу країну на небаченіше до того результати і висоти. Всі будуть на нас рівнятися. Ми це дістанемо тяжкою кров'ю, але ми неодмінно отримаємо то, на що ми заслужили. Я дуже хочу, щоб люди звідси не їхали, а ті, хто вже поїхав, чим пошвидше поверталися, навіть якщо бояться чи не бачать сенсу, тому що їм ніде в цьому світі не буде краще, ніж тут. Ніхто ніколи не створить для них е, таких умов, як, як створить ця країна. Тому що тут вони вдома, там вони не вдома.
Дякую за ці надихаючі слова під кінець. Це справді важливо почути, що в нас є люди, які є при органах державної влади, які є депутатами, і вони щиро вірять в краще майбутнє для нашої держави, адже коли ми надихаємось, то ми і маємо що будувати і завдяки кому, і як. Натомість я дякую всім, хто слухав наш сьогоднішній подкаст. Нагадую, що він реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні. Поширюйте, залишайте коментарі, нам важливо чути вашу думку. Всім щасти!